Депутатів в нашому ефірі. Олег Дунда, народний депутат, фракція «Слуга народу», Юлія Сірко, народна депутатка України, фракція «Голос», і також Олег Синютка, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Дякуємо вам, що долучились до ефіру Суспільного сьогодні.
Доброго
Добрий вечір.
Добрий вечір.
вечора, вітаю.
Чи достатньою, ви вважаєте, була реакція на цей інцидент з порушенням повітряного простору двома практично десятками російських дронів з боку наших партнерів спільно Європейського Союзу, Польщі, Сполучених Штатів Америки? От, пані Юлія, як ви вважаєте?
Ну, перш за все, я не вважаю цей інцидент випадковим, де дрони випадково залетіли на територію Європейського Союзу і країн НАТО, а саме Польщі. Вони пролетіли достатньо вглиб території, щоб росіяни могли, скажімо так, вони летіли достатньо далеко, і росіяни завжди могли їх повернути назад. Тобто цей інцидент був цілеспрямований, і я думаю, що це такий тест перед великими навчаннями, які будуть проходити спільно Білорусі і Росії на кордоні з Польщею. І я думаю, ми всі пам'ятаємо, що в 22-му році, в лютому, велике вторгнення в Україну почалось саме з навчань Російської Федерації на наших кордонах. І всі розповідали, що ні, це тільки навчання. І насправді це була підготовка до вторгнення. Тому на місці Європейського Союзу, Польщі і інших країн НАТО я би сильно задумалася над тим, що, власне, який меседж посилав Путін. Це безкарність Путіна, яку він відчув після зустрічі з Трампом в Алясці. І ці 19 дронів – це результат. Я думаю, що далі це буде, ну, якби наступ, ну, так можна сказати, гібридний буде тільки посилюватися на країни НАТО, Європейського Союзу. І я думаю, що якщо ми не почнемо діяти спільно і не будувати спільну європейську архітектуру, альянс з європейськими натівськими країнами на європейському континенті, це все погано закінчиться, тому що насправді Путіну не треба проходити Україну, він може вторгнутися в країни Балтії і Польщі без України.
Угу.
І я думаю, що це, в принципі, один з сценаріїв, які вони зараз розглядають для того, щоб показати, що НАТО не буде вступатися ні за Польщу, ні за інші країни. Ми бачимо результат, ніяка п'ята стаття не спрацювала, так звана, а спрацювала четверта стаття, де партнери НАТО починають обговорювати, що ж їм спільно робити. Вони поки будуть обговорювати, то російські танки дійдуть уже достатньо далеко.
Угу.
Тому я думаю, що наша ціль, наша, скажімо, мета донести нашим європейським партнерам, що це все не просто так, і їм треба серйозно готуватися.
А от як? Так,
Я думаю, що це треба, та колегам передам слово.
давайте, от просто ваших колег запитаю також, як саме, які меседжі, як ми маємо скористатись, перепрошую за це слово, але тим не менш, аби достукатись знову до наших західних партнерів, які меседжі маємо зараз нести, дипломатичні. Пане Олеже Синютка, що ви думаєте з цього приводу? Які меседжі?
Ну, немає жодного сумніву, що Москва завдала цілеспрямованого удару по території Польщі, не просто по території Польщі, а по території країни-учасника Північно-Атлантичного оборонного альянсу. Я думаю, що це прекрасно розуміють не тільки у нас у Києві, це прекрасно розуміють і в Варшаві, і в Брюсселі, і в Вашингтоні. І, звичайно, що перша реакція українців, вона така достатньо природна, але мені здається, що достатньо небезпечна, тому що деколи у соціальних мережах це навіть був такий хайп: ну що там, брати поляки, ну чого ж ви ніяк не реагуєте? Це дуже небезпечно, тому що такі поверхневі реакції, вони, звичайно, емоційно позитивні, але в середньостроковій, тим паче в довготерміновій перспективі, вони будуть небезпечними для України. Давайте згадаємо, що країни-члени Альянсу мали і передали Україні план нападу Москви на територію України за декілька місяців, аніж це відбулося 22 лютого. Повірте, що західні розвідки достеменно володіють всією інформацією стосовно планів московитів і стосовно їхнього навчання Запад в Білорусі, підготовки, кількості частин, озброєння і, звичайно, що стратегічного задуму. Тут немає жодного сумніву. Але, звичайно, що Україна має використати цей момент для того, щоб об'єднати західний світ навколо України і навколо боротьби з московитами. Бо такий прецедент, він, звичайно, хотілося б, щоб привів безпосередньо до вступу Польщі, Європейського Союзу, НАТО, Сполучених Штатів Америки безпосередньо у війну. І, звичайно, що нам би дуже хотілося, щоб відбулося так, як відбулося, приміром, у сутичці Ізраїлю і Ірану, коли в результаті атак Ірану Ізраїль, залучивши Сполучені Штати Америки, завдав нищівного удару і продемонструвавши, що жодний томагавк не був збитий силами протиповітряної оборони Ірану, які фактично відповідають протиповітряній обороні країни Російської Федерації, країни-агресора. До речі, і всі F-35 теж повернулися на базу неушкоджені. Тобто сьогодні Україна має використати цей момент для того, щоб залучити активніше до співпраці і Польщу, і наших союзників. Я дуже би хотів вірити в те, що сьогодні всі наші дипломати перебувають і в штаб-квартирі НАТО, і в оборонних відомствах від Вашингтону і до Варшави. Тому що Варшава недавно отримала немало, небагато 49 мільярдів доларів на укріплення своєї оборони. І ці 49 мільярдів доларів мають бути використані не тільки на укріплення оборони Польщі як східного флангу НАТО, вони мають бути використані на оборону України як партнера НАТО і як країни, яка потенційно має стати східним флангом для Північного оборонного
От чи можемо...
Та, пане Олеже, чи можемо ми, я просто хочу зараз і долучити Олега Дунду до нашої розмови, чи можемо ми розраховувати на те, що у нас дійсно буде якийсь спільний оборонний альянс, можливо, поза НАТО для захисту повітряного простору, східного, скажімо так, флангу НАТО і західного флангу України, скажімо, ну, не знаю, які формати це можуть бути, і що може зробити український парламент?
Чи можемо? Нам це потрібно.
Можливо, теж виступити з якоюсь заявою, закликати до спільних дій польських і не лише польських колег. Що може бути, пане Олег Дунда, ваша думка?
Давайте трохи уточню питання. Ви це питання задаєте стосовно сьогоднішніх подій? Чи взагалі?
Я це питання ставлю в контексті того, чи може Україна, скориставшись сьогоднішніми подіями, скажімо так, акцентувати увагу на спільній обороні знову протиповітряній в спільному просторі, в українському, на східних кордонах там Польщі, східного флангу НАТО. Чи може вона знову повернутися до цього питання, адже його вже ставили? І яку роль в цьому може зіграти український парламент?
Ну, по-перше, ми постійно <laughs> про це говоримо, це теоретично, а практично ні. Поясню чому. Бо станом на сьогодні, якщо ви подивитеся на заяви, наприклад, з Польщі, Варшави, то вони трактують ці події як провокацію. Не напад, не агресія, а провокація. В чому різниця між нападом і провокацією? Те, що на напад потрібно відповідати, а на провокацію не можна відповідати. Ну, якщо країна, Варшава, в даному випадку Варшава, не хоче визнавати агресію, ну як ми можемо її до цього примусити? І визнати ту загрозу, перед якою вона взагалі стоїть. Ну не можемо ж ми замість них це зробити в даному випадку. Давайте подивимося трошки північніше, давайте подивимося на Литву. Після сьогоднішньої нічної атаки виходить міністр зовнішніх справ Литви і говорить про те, що в них немає переконливих доказів про те, що це були дії такі направлені на атаку, ну, перефразуємо, направлені на атаку на Польщу. Підтверджень цього немає, і тому в цьому потрібно розбиратися. Ну, розбирайтеся тоді. І в даному випадку, якщо країни не готові визнавати загрозу, ну ми не зможемо їх переконати в даному випадку. Це по-перше. По-друге, потрібно розуміти, усвідомлювати собі ту історію про те, що це перевірка спроможності ППО на східному фланзі НАТО. Немає жодного сенсу проводити цю перевірку, щоб починати атакувати, як деякі з наших партнерів говорять, через 3 роки. Ну, воно сенсу немає, бо за 3 роки багато чого зміниться. Відповідно, якщо переходиться така перевірка, то атаки потрібно очікувати найближчим часом.
Будь-яка система оборони побудована не будується за тиждень-два. Взагалі. Ну, це неможливо. На це потрібно роки. Тобто, коли ми говоримо, що загроза є станом зараз, ну, ми відверто відкритими очима на це дивимося і це визнаємо, на відміну від Варшави і Вільнюса в даному випадку. А, до речі, цю думку поділяють не тільки політичні особи, цю думку поділяють, і сьогодні мав багато розмов, і представники Збройних сил Польщі і країн Балтики. Вони не хочуть визнавати, що є загроза в даному випадку.
Угу.
Так от, якщо ми говоримо про те, що ця загроза є на сьогодні і зараз, ну, вибачте, потрібні зовсім інші дії. Що сьогоднішня ніч довела? Довела, що ефективність і спроможність опиратися і обороноздатність східного флангу НАТО в сучасній війні, не тій війні, до якої готувалися вони останні там 10-20 років, в першу чергу Польща, Варшава, дорівнює нулю.
Угу.
Ну, вибачте, збити з 19 дронів 4, маючи F-35 і F-16, ну, це ефективність дуже мізерна. Вони не готові до цього. І, відповідно, в даному випадку, коли ми говоримо, що можна вдіяти прямо зараз, розуміючи цю загрозу, дуже просто. От є у нас коаліція охочих, яка говорить про те, що давайте в Україну направимо війська після умовного якогось міфічного досягнення перемир'я. Ну, а що ви чекаєте? А давайте ви ці там 30-20 тисяч збройних сил, які ви збираєте, не чекайте завершення війни. Ви не дочекаєтесь. Прямо зараз, от протягом тижня-двох, починайте їх передислоковувати до країн Балтики і до східного кордону Польщі з Білорусі. І це вже буде прояв того, що ви готові захищати.
Ну, подивимось, подивимось.
І зверніться, я завершу, і зверніться до України з такою ж самою пропозицією сумісно провести ці контингенти і сформувати ці контингенти.
Да.
Стосовно позиції Верховної Ради. В той момент, коли країни, які отримали зараз агресію цю не хочуть визнавати цю агресію, що може зробити Верховна Рада? Переконувати їх, що вони під агресію, ну це виглядає досить дивно. З іншого боку, сьогодні мали багато розмов з представниками, до речі, Сейму. І на особистостях, персональних контактах, от найближчим часом, п'ятницю, будуть зустрічі, наприклад, губернатора Люблінського воєводства і представників Луцька і Волині про те, що починається комунікація, і вони хочуть отримати інформацію, яким чином формувати мобільні групи, вогневі групи, щоб Люблін формував, яким чином повинна працювати швидка, як повинна працювати польська ДСНС на нашому досвіді.
Угу. Угу. Угу.
І саме головне, яким чином повинно бути інформоване населення.
Угу.
Це те, що ми, як депутати, вже робимо станом на сьогодні.
Така оборонна децентралізація відбувається у Польщі. Ну, власне, те, що ми бачили в Україні. Пане Олеже, ви хитали головою, буквально можете відреагувати, про що, власне, вам подумалось під час думок вашого колеги, і додайте, що ви думаєте про реакцію парламенту українського, можливо.
Я думаю, що, напевно, всім дуже, дуже подобається українцям, коли ми будемо звинувачувати наших партнерів із країн НАТО. Це так хайпово і це так круто, і це, напевно, дуже знайде відклик не в одному серці українця. І я думаю, що, на превеликий жаль, ми повинні усвідомлювати і давати собі звіт, що останнє опитування, яке проведено в Польщі після нічних подій, ви ж знаєте, що воно демонструє? Що поляки вважають, що винні в цьому, що відбулося, найбільша кількість поляків вважає, що винні в цьому, що відбулося, пауза, українці. І, шановні колеги, це дуже небезпечний прецедент, коли ми будемо вовком.
А наскільки то репрезентативне опитування? Чи то опитування, якому можна довіряти? От у мене сумніви стосовно.
Я одразу прокоментую.
Це дуже небезпечний.
Дивіться, не було опитування взагалі.
А можна я завершу, а ви потім А можна я завершу, а ви будете коментувати потім?
Так, я відкоментую. Я відкоментую.
Просто щоб наші глядачі не сприйняли це невірно.
І можна, звичайно, що вовком дивитися на наших західних партнерів. Можна роздмухувати ці антиукраїнські пристрасті, які сьогодні, на жаль, багатьма хотілося б роздмухувати в Польщі. І що? І ми будемо мати не тільки війну на Сході, ми будемо мати ще й конкуренцію на нашому західному кордоні. Це не та дорога, якою повинна пройти Україна. Наша дорога – це дорога інтеграції до країн Євросоюзу, до спільного оборонного альянсу і до використання всіх можливостей. І це дорога не звинувачень. Ну, невже ви не думаєте, що мені би не хотілося сказати: ох, які ви погані, ох, які ви нещасні, де ж там ваша авіація, де ж там ваші патріоти, які стоять біля Ряшева і так далі, і так далі. Звичайно, це дуже красиво, але нам треба бути політичними, свідомими і далекоглядними людьми. І нам треба усвідомлювати, що майбутнє і перемога України в інтеграції і з поляками, і з литовцями, і з Брюсселем, і з Вашингтоном. І якщо ми будемо з тим гратися в забавки, це дуже небезпечна гра.
Пані Юлія звернула увагу, що ви не
Виваженість, так.
Ну,
погодилися з тими думками, які висловив Олег Синютка. Пане Олеже, ви будете після Юлії, гаразд?
Ні, насправді я погоджуюся. Дивіться, роздмухувати зраду і там радіти від того, що росіяни нападуть на Балтику чи на Польщу, це абсолютно безперспективна і неправильна справа, емоційна. І у нас немає іншого виходу, як побудувати спільне оборонне НАТО, європейське НАТО з країнами НАТО. Тому ми на це повинні всі докладати своїх зусиль і пояснювати нашим колегам, що це дешевше, це швидше, у нас є нові технології, і вони будуть збивати не 4 з 19 дронів, а як мінімум 17 з 19. Тобто таких технологій немає в Європі і немає на озброєнні НАТО, але вони далекі від цієї думки. Просто, колеги, давайте реально подивимося. 20% населення Європи вважає, що у них є якась загроза.
80 вважає, що загрози немає. І тому політики ніколи відкрито не скажуть, що є загроза, і не будуть готувати свої нації до цієї загрози. Тому що це не популярно. Той політик європейський, який виходить і говорить: люди добрі, треба будувати укриття і треба готуватися до війни, він вилетів з політичної арени. І в цьому жах цього популізму, розумієте?
Угу.
Нам треба якимось чином знайти, достукатися до наших європейських братів, що це серйозно, треба готуватися, і треба готуватися тільки разом, спільно ми зможемо це втримати. Ні, жодна нація окремо, ні поляки, ні інші, ні українці не можуть побороти Росію, Китая, Північної Кореї і Ірану разом взятих. Це неможливо просто фізично.
Угу.
Дякую. Пан Олег Дунда, вам слово.
Дивіться, стосовно опитування, не було ні жодного опитування, це недостовірна інформація. Це фактично було одне з агентств польських, провела фактично зріз інформаційного поля, в першу чергу в соцмережах, по дописах, коментах, і відповідно на підставі цього зробила таку табличку, де проаналізувала, скільки яких дописів, кого в чому звинувачують. Ми ж розуміємо, що в дописах, в тому ж Твіттері, не можна зрозуміти, чи це реальна людина так пише, чи це бот пише. Опитування, ще раз, не було. Більше того, зазначу, жодного нормального опитування за одну годину навіть теоретично провести неможливо. І тому я попрошу колег не займатися розповсюдженням дезінформації, яка не відповідає дійсності абсолютно. Стосовно європейського блоку НАТО і так далі, воно звучить гарно, ми про це говоримо вже більше року з нашими партнерами. Проблема дещо в іншому. І це не проблема виборів як таких, коли всі політики до чого готуються. Проблема в тому, що, виходячи з сьогоднішньої нічної атаки, не існує у Європи рік, два, три. У Європи є дуже короткий термін часу, за який час неможливо, по-перше, побудувати новий будь-який альянс. По-друге, неможливо провести вибори. Проблема наших західних партнерів, наших політиків, що вони підсвідомо хочуть повернутися в 21 рік. І це не питання виборів і суспільства, це і їх психологічна особливість, як і будь-якої в даному випадку людини. Якщо ми говоримо про безпеку, і ми повинні про це всюди говорити, немає одного року, немає двох років. Є, дай Боже, щоб кілька місяців. І в даному випадку потрібно використовувати ті напрацювання, які вже існують. Та же коаліція охочих, ті ж самі контингенти, з урахуванням того, що Сполучені Штати тиждень тому прийняли рішення закрити програми воєнної підтримки країн Балтики.
Це ж про щось говорить. І, відповідно, і Європа разом з Україною мають наполегливо саме зараз закрити ці програми. Не потрібно створювати щось складного, нового, такого яскравого, різнокольорового. Потрібно вирішити нагальні питання сьогодні і зараз. Іншої можливості фактично може не існувати.
Угу. Чи ви погоджуєтесь буквально по хвилинки, пане Олеже, відреагуйте, і пані Юлія зараз по хвилинці. Пане Олеже, будь ласка.
Я вважаю, що сьогодні неприпустимо скочуватися в звинувачення наших партнерів і в ізоляцію України від допомоги наших партнерів. Треба пам'ятати, що сьогодні і кошти, і зброю, без яких ми не зможемо протистояти російській агресії, ми отримуємо від європейських і американських союзників.
Угу. Почули.
І нам треба обов'язково пам'ятати про те, що ми зможемо вистояти в цій боротьбі проти Москви тільки разом і з Європою, і зі Сполученими Штатами. І наша кінцева мета – інтегруватися в європейські структури і в структури НАТО. Там безпека України. Будь-який інший шлях – це є хибний шлях і шлях, який не дасть для України гарантії безпеки на майбутнє.
Пані Юля, ваш короткий коментар, буквально півхвилинки. Дякую.
Мій короткий коментар, що я думаю, треба скористуватися сьогоднішнім, якщо так можна сказати, з подією і доносити і до всіх політиків на персональному рівні, і до громадян європейців, що все ж таки треба бути більш обачними і використати можливість отримати, скажімо так, знання України, яка вона отримала.
Угу.
І я вам хочу сказати, що оборонні союзи будуються дуже швидко, коли є спільний ворог. Давайте пам'ятаємо лютий і березень 22-го року, як українці швидко будували оборонні союзи.
Угу. Так.
Так само і всі інші.
Дякуємо. Виваженість і спільні дії. Дякуємо вам за ваші коментарі, пані та панове народні депутати. Нагадаємо нашим глядачам: Юлія Сірко, народна депутатка України, фракція «Голос», Олег Синютка, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» та Олег Дунда, народний депутат України, фракція